Привіт! Видно, що є у цих шафках. Але цікаво, що є у першій і сьомій шафці. Пошукаємо ключі до них. Ідемо в клас. Вау, що це за кубки? А за кубком є ключ. Чудово! Він нам має підійти. Спробуємо відкрити першу. Ні, він не підходить. А може сьому? Так, якраз до цього. Що це? Вау! Тут можна стати справжньою модницею. Зробімо ще синій верх. Буде дуже патріотично. Але щоб носити речі, треба мати гарну сумочку. Тепер вона просто красуня. Ще й бантик додати і взагалі королева краси. Але нам цікаво ще, що в першій. Якщо в сьомій для дівчат, то може в першій для хлопців щось є. Пошукаймо. Цікаво. Вау! А ось тут і ключик. Пішли назад до школи, щоб пошвидше дізнатись, що є у першій шафці. Відкриємо. Вау! Все для футболу. Так, як справжній футболіст. Круто! Гляньмо, що є ось тут. Хух, як я вже хочу пити. Я ще не напилась, ще потрібно. І ще.
І ще трошки треба. Я вже так втомилась. Бігала і бігала. А тепер ще й іграшку отримала. Як класно! А тут що за дверима? Щось вони не хочуть відкриватися. Я хочу дуже багато цього. Ще й ключик попався. Ще одна іграшка і фото. Напевно, воно живе. Краще закрию, поки не втекла ця іграшка. А отут, що зверху, може, хліб є? Ні. Ось що тут. Класно. Виходьмо. Вау, я хочу побігати. Давайте я покажу, яка я швидка. Є. А тут щось є. Так, є. Чудово. Та цікаво, чому не всі соняшники відкриті. Відкриємо. Вау, який гарний рюкзачок і окуляри. Але візьмемо цей калькулятор і вийдемо звідси. Тому що вже час додому. А може це сюди? Так, це сюди. Тепер пошукаємо в магазині із кепочкою м'ячик. Він схований під килимком. Чудово. Йдемо сюди. І кладемо м'ячик. Ой, чомусь він не кладеться. О, є. Вау! Яка краса! Але в цьому їй краще. На цьому все.